Ні.
То всіх людей виводять.
Може, там пожар?
Що виводять?
Що сказала, що замінували?
Я не знаю, що я бачу, де народ виводить.
А я бачу, що тут воду від... будуть відправити. Так що пожарники встановлюють гідрант. В торговому комплексі Скриня. Ч П. Людей всіх виводять. Евакуація. Евакуація. Ага, ну напевне, люди всі тікають.
Такі
Що сталося? Евакували. Напевно, відключать все.
Він воно мав.
Прошу?
Що там всі стало, не знаєте?
Не знаю. Бачу, люди виходять.
Та виходить, показали вийти.
Ага. Ну, я знаю, що колектор там провалився. Може, будуть відключати е, і цей. Не знаємо. Евакуюють людей. Пожарники. Евакуація.